Знаєш, скільки ми з тобою заробили за минуле відео?
Понад 9,5 мільйонів. Take me to church, тан тарарараран.
<clears throat> Що трапилось? Oh, your English is so beautiful.
Мрії.
Ти ж теж риєш там інформацію постійно про івенти. Знайди щось для чоловіка, для мене знайди, так.
Для тебе? Вчуся керувати гнівом, Дмитре. Ні, ще так.
Поговори мені тут ще. Все законно, все законно.
Давай так, все законно. Безоплатно.
Це як закодірувати діда.
<laughs>
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, Калгарі, це Афіша Калгарівщини, з нами Ліна Дорошенко.
Привіт, Дмитро Господінов.
І отак. Нова порція українських івентів, які українці ви робите для українців тут, в Калгарі. А Ліна зібрала для вас порцію і зараз розкаже, що там буде відбуватися в середині липня. А ми з вами це подивимось, зареєструємося, адже під цим відео буде посилання на текстову версію блогу, де є всі посилання на реєстрації, квиточки, на всі івенти, про які ми будемо зараз говорити. І перед тим, як ми почнемо, дуже важливий момент. Друзі, у нас є кнопка «Супер дякую». Ми відключили монетизацію, і ви ж знаєте, що ця афіша – це безкоштовний проєкт для того, щоб в ньому взяти участь. То якщо ви робите івенти, просто пишіть нам. А якщо ви хочете сказати дякую за те, що ми розказуємо про ваші івенти, то натисніть кнопочку «Супер дякую». А взагалі можна лайк, коментар, підписка – це теж дуже класний спосіб підтримати молодий канал Українського радіо Канади, який нещодавно було підключено до монетизації. Знаєш, скільки ми з тобою заробили за минуле відео?
Я знаю, а глядачі ні.
Вгадайте, скільки ми заробили. А можна я скажу?
А може, нехай напишуть в коментарях.
Нехай. Напишіть ваші варіанти, скільки ми заробили за 100 переглядів попереднього відео нашого в Ютубі. Ну що, поїхали?
Поїхали.
Що там? Що там цього разу?
Буде жіноча зустріч, квіз-гра, концерт і трошки про дітей.
Угу. Квіз-гра, концерт і трошки про дітей. Чуточку.
Так?
Поїхали!
Ти без гітари сьогодні.
А я обіцяв минулого випуску.
А ти обіцяв.
Дуже уважні глядачі нашого YouTube-каналу помітять цю несправедливість.
Особливо, коли я про це сказала.
Вони, чи, можливо, деякі включили заради того, щоб я з гітарою сьогодні був. Друзі, я вибачаюся.
А тут нема? Нема?
Минулого разу я принесу дві гітари. За те, що мене...
Минулого разу? Нормально, ти так?
<laughs> Подивіться минуле відео. Так, наступного разу принесу дві гітари.
І що?
За те, що сьогодні не приніс. Буде дві наступного разу.
У нас просто стоятимуть дві гітари в кадрі.
Так, стоятимуть обіцянки принести дві, потім чотири і так далі.
Окей.
Ну давай вже, хочеться івентів, хочеться івентів.
Збільшимо. Підвищуємо ставки. <clears throat> Добре.
Що там?
Тому давай їхати.
Поїхали.
16 липня відбудеться жіноча зустріч, така зустріч для жінок, яка називається Soul Happy Hours, Where
Що? Soul Happy Hours.
Dreams Come True.
Where dreams come true.
Так, коли мрії.
Oh, your English is so beautiful. Where did you learn it?
Thanks a lot.
Load?
Thanks a lot.
Ah, thanks a lot.
Yeah.
Thanks a lot. Okay, got it.
Так.
Може, ми перейдемо повністю на англійську.
В жодному разі.
Добре, правильно, тому що це івенти про українське ком'юніті, для українського ком'юніті. Тож, дівчата з міжнародного проєкту Seeds and Unity and Love, який об'єднує жінок в Європі, США, а тепер ще й в Канаді, запрошують на першу зустріч тут, в Калгарі.
Клас. Seeds and Unity and Love.
Так, а це таке, якщо я правильно зрозуміла,
Семечки? <laughs> Unity і Love. <gasps> Клас. На лавочці семечки будемо їх. Що seeds – це сім'я. Сім'я, яке росте.
це насіння. Це скоріш насіння, так, це не про ці sunflower seeds, це просто про насіння.
Насіннячко. Насіннячко. Про насіння. Добре.
Так.
Велика, напевно, організація, так? Ну, звучить так мощно і в різних країнах.
Звучить мощно, але дивись, це воно міжнародне, але судячи з того, що я побачила от на їхньому сайті, то воно родом з України.
О, ось чому ти про нього розказуєш.
<laughs> Звісно.
Клас.
А там, значить, а проте, я одразу зазначу, що зустріч передбачає нетворкінг, але спілкування англійською. От вони зазначають так одразу.
А так все добре починалося. А тут знову оце the.
Так от, <clears throat> дивись, там буде івент цей розділений на дві частини. В першій частині учасницям дадуть практики різні для того, щоб поставити якусь мету перед собою. Тобто зрозуміти, відкинути все зайве, зрозуміти, чого хоче серце, чого прагне душа, і записати собі.
І чого хоче жінка? Це дівчатам івент, так?
Так, це жіночий.
Чого хоче жінка?
Так. А для того, щоб визначити для себе основні такі пріоритетні області, куди спрямувати свою увагу, свою енергію, свої зусилля і скласти поетапний план дій. А в другій частині вони створюватимуть, вони як закріплюватимуть цю першу теоретичну частину.
Шампусиком.
Ні.
Ні?
Вони створюватимуть композицію з моху. Про шампусик мова не йде.
Композиція з моху.
Так, це називається мосаріум, створення мосаріуму. І ця практика дає можливість задіяти творчу сторону натури і якби пройти таку арт-терапію і створити собі такий, як знаєш, як талісман, нагадування, певний об'єкт, на якому який ти зможеш поставити в себе в інтер'єрі і який тобі нагадуватиме про твою мету.
Угу.
От там, наприклад, поставив собі мету схуднути, і коли ти бачиш оцю там <laughs> ні, цей мосаріум, ти згадуєш про те, ага, я ж прагну до цього.
Угу. Угу. І поставив торт в інтер'єр собі.
Знаєш, коли рука тягнеться до печеньок, ти бачиш мосаріум і розумієш, що твоя Мета, така велика ціль, вона трошки протирічить твоєму такому хвилинному бажанню. І все, ти зупиняєшся. Ну, це як приклад, бо <laughs> бажання можуть бути різні і мета різна.
Це як закодірувати діда.
Проте головне закріпити це.
Масаріум через масаріум.
Так. Через Масаріум.
Добре, клас. Ну, добре. Шкода, що тільки для жінок. Я думаю, що чому чоловіків не пускають на багато заходів, я не знаю. Я б сходив. Я дуже з моха щось хочу зробити. Це прикольно, мені здається. І мету поставити. Я поставлю мету зробити щось з моха, одразу зроблю щось з моха. Я буду рекорд встановлювати по тому, як я швидко реалізовую свої цілі.
Добре. Ну, можеш спитати в них або створити власне ком'юніті, або знайти якесь чоловіче ком'юніті, яке робить аналогічні події. Я поки що такого не зустрічала, але, можливо, тобі пощастить.
Пошукай, будь ласка. Ти ж риєш там інформацію постійно про івенти. Знайди щось для чоловіка, для мене знайди, так.
Для тебе?
Щось для мене. Наступний раз, друзі, в наступній програмі я з гітарою, Ліна приносить івенти для мене.
Тобі? Ні, тобі щось треба для розвитку пам'яті, знаєш, щоб ти не забував брати з собою.
Я граю на гітарі просто для розвитку.
<laughs> Ні, пам'яті, просто пам'яті.
Для загальної пам'яті.
Так.
Ой, так.
А ще останній такий додаток. Коштує ця участь в цьому івенті $37. У вартість включені легкі напої, снеки та всі необхідні матеріали для мосаріуму.
Супер-пупер. Клас. А ми з тобою навчилися посилання ставити, так?
Так.
Отут буде посилання. Отут. Або отам. Ну, десь буде.
Напевно, там. Десь тут, десь тут, десь тут.
Один за всіх і всі за одного.
<laughs> Зверху. Шукайте десь зверху.
Окей.
Так, наступне. 19 липня буде бой Усик і Дюбуа.
Ух ти, Дюбуа. Усики Дюбуа.
Прямо тут, в Калгарі.
Що?
Можна буде їх підтримати. Але не тільки їх, а підтримати Олександра.
Клас, де? Хто цього разу? Гульба, UCC, хто? Дай.
Гульбар.
Гульбар.
Гульбар, так, каже, що покажуть вони free, запис, не знаю, запис, запис, не запис.
Запис?
Це запис?
Не знаю, прямо, якщо, а на що дивитися запис, якщо всі вже будуть знати?
Ну, це якби, типу, прямий ефір. Ні, я маю на увазі, ну це ж якби прямий ефір, але він в записі. Ну, коротше, покажуть прямий ефір бою реваншу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа.
Вони просто, <laughs> там Мішачок Надій і Ян Нехеля, <laughs> вони вдвох стануть на сцену і просто будуть показувати, як воно все було. Друзі, приходьте, там буде така ретрансляція всього зі слів коментаторів. Ну, я не знаю, бо то ж треба офіційну трансляцію купувати. Якщо в записі дивитися, то всі вже в Instagram подивляться там в Ютубі, як воно закінчилося. Напевно, що пряма повинна бути трансляція.
Я думаю, так.
Ну, пряма.
Ну, поставив собі ноутбук там або екран, ну і дивися, хто тобі може заборонити.
Комісія. Ну, це ж просто треба ліцензію, щоб показувати такі історії.
Ну, я сподіваюся, коротше, ну Гульбаш, воно нормально що все роблять.
Ну, я думаю, що вони з'ясували ці питання, і все буде законно.
Коротше, законно, незаконно, головне, що в прямому етері показували.
Все законно. Давай так, все законно.
Все законно, все законно.
Безоплатно.
А ви доведіть, що незаконно.
Гроші не беруть. Гроші за вхід не беруть, але можна забронювати в них столик.
Клас.
А у них, до речі, початок о 12:00, опівдні.
У півдні?
Ну, вони запрошують опівдні, бо невідомо ж, коли сам бій той розпочнеться.
Угу.
Тобто він там десь може бути...
А, та, там же ж він буде спочатку декілька інших боїв, потім вже годин за 8 після того, як почнеться трансляція.
Так, вони, може, десь о третій там розпочнуть або о другій.
Так. Угу. Це вихідний день?
А це 19 липня. Що це таке?
Що це таке? Що коїться взагалі? Давай дивитися.
<laughs>
Я перше, це субота.
Давай, давай.
Субота, 19 липня.
Субота.
Друзі, у всіх, у кого не шабат, приходьте в Гульбар дивитися бокс Усик-Дюбуа.
А в кого шабат не можна дивитися?
Ну, здається, ні.
Там робити не можна, а дивитися теж?
Ну так, щоб дивитися, треба щось зробити, Ліна.
Вийти.
Вийти на кнопочку в ліфті натиснути, там щось. Не знаю.
Хай хтось натисне.
Ну, коротше, ну приходьте. Ладно, якщо шабат, теж приходьте.
Приходьте. Так. Наступне. 20 липня. Всі.
А я ще знаю, адвентисти нічого в суботу не роблять. Не тільки ті, хто в кого шабат. А знаєш, що знаю? Бо хор перевесло це адвентисти, здається.
І вони нічого не роблять в суботу.
По суботах взагалі ні.
А коли фестиваль в неділю був?
По неділях тільки. Через це тільки фестивалі по неділях, а не по суботах.
Так.
Угу.
І навіть репетиції у них в суботу не буває.
Я тобі більше скажу, UCAN Radio Night іноді і в певній мірі теж по неділях через те, що через перевесло, ми ж хочемо, щоб вони приходили, вони ще жодного не пропускали.
Через шабат?
Хочемо, щоб вони і далі не пропускали.
А що, не можна розважатися в суботу, да? Виходить їм?
Ну, виходить, що.
Окей. Ну, що ж. У нас сьогодні не субота, ні неділя, тому можемо собі дозволити розважатися в ефірі. Ну що, їдемо?
Як завжди. Їдемо далі.
20 липня в 17:00 буде Розум батл, який проводить Ukrainians of Calgary Association.
Липень. Ukrainians of Calgary Association – дуже класна організація, яка збирає гроші завжди на допомогу українським медикам, лікарням і на медичні потреби збирає грошки. Я думаю, що цей Розум батл не буде виключенням.
Так, не буде виключенням цього разу.
Правильно?
Вони збирають гроші на закупівлю турнікетів для підрозділів на лінії фронту. А участь в цьому квізі, так, в квіз-грі.
Розум батл, вони, знаєш, вони так українізували слово трівія і квіз. Розум батл.
Ні,
Хоча батл англійське слово.
вони його і квізом називають, і розумбатлом, тому все окей.
Окей.
А вартість участі $20.
А куди квізи ділись?
Вони знову, я так радів, що вони повернулись, а куди вони знову ділись?
Не знаю, вони в травні провели, 11 травня квіз, і зникли.
І все. Може, просто такий успішний був, що вони заробили всі гроші і поїхали жити в Мексику.
Закінчились питання. Або, може, виграли всі призи.
А може так.
Їх розрили ті дуже розумні люди.
А може під питань більше нема, все, може все вже ясно. Ну, не знаю. Квізи, ми вас чекаємо. Ми вас чекаємо дуже.
Знайшли відповіді на всі питання.
Да, бо Розум батл це круто. Якщо і квіз буде, і Розум батл, і ще щось українське, то це буде дуже круто. Давайте повертайтеся. Угу.
І ще зазначу, якщо у вас немає команди, компанії, з якою піти, то можна піти і там познайомитися, бо команди формуватимуться прямо на місці.
Прикольно.
То можна навіть на один день створити якийсь класний колектив дружній. На один вечір можна. А може і не на один.
На одну мить, на одну годинку.
А може і не на один. Так.
А можливо, хтось пожениться після. Ну точно після, да, не під час. Окей, їдемо далі.
Так. А наступний курс для дітей «Вчуся керувати».
Оце то, що потрошечки було.
Вчуся керувати гнівом, Дмитре. Страшний курс для дітей.
Не корабликом?
<laughs> Ні.
Ні лошадкою?
Ні.
Гнівом?
Гнівом.
Вірум, напевно, робить.
Хто? Ні.
Вірум є таке. Ні?
Ні, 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 ні.
А в кого така ідея могла виникнути?
А це проводить арт-терапевтка та спеціалістка з розвитку емоційного інтелекту Світлана Сліпих.
Угу.
Отак. У неї є спеціальний курс для дітей, який навчає
А вона нейро щось там не робить?
нейро що?
Нейро щось.
Нейро що? Нейрографіка, не <laughs> якісь операції.
Нейрографіку, наприклад, так, нейрографіку. Ні?
Можливо. Можливо.
Окей.
Ну, вона була на перевесло.
Курс керування гнівом.
Так.
Для дітей.
Для дітей.
Не для батьків дітей, а для дітей.
Батьки дітей пролетіли. <laughs> Ні, не для них. Але, дивись,
Як Давидик твій часто гнівається?
буває, але він уже не підпадає.
Він же пройшов курс?
Ні, він вже не підпадає під цю вікову категорію.
А там до скількох?
А там від 5 до 9 років і групи 5-6 років і 7-9. Такі дві вікові групи різні.
5, 5, 6 – це одна група, 7, 9 – це інша група.
Так. Так.
Керування гнівом.
Так.
Ще раз.
Але дивись, ну це корисно якраз таки для батьків дітей.
Ну, та я не буду сперечатися з цим.
Якщо дитина закочує істерику або не вміє висловлювати свої емоції ніяк, окрім крику, плачу, якоїсь незрозумілої такої поведінки, яка дратує батьків, от можна звернутися якраз до цього курсу для того, щоб в такій ігровій формі дитина змогла зрозуміти, а що я відчуваю зараз?
Угу.
Ну, бо нас цього ж не навчали.
Нас не навчали.
І це класно, коли в наших дітей є можливість зрозуміти це раніше, так?
У нас було «Поговори мені тут ще!» Отак було.
<laughs> А ти на горосі там не стояла, такі ти ще страшні, страшні історії розказують.
Ні, на такого ніколи не було, ні. Ні.
Або на гречці.
Ні, та не було такого.
У мене тільки батьки таке розказують, у мене зі мною такого вони не робили.
Ні, в мене фізичного нічого взагалі не було ніколи. Я знаю, що траплялося з іншим. Мені мама, папа, дякую, що не били. <laughs> Що я на горосі не стояв, вирос, от бачите.
Хоча б не били.
Ну, прикольно.
Ось.
Ну, курс керування гнівом для дітей від 5 <laughs> років. <laughs> Це дуже круто. Це, блін, це неочікувано, це максимально неочікувано.
Десь приблизно в такому віці в моєї племінниці десь почали з'являтися іграшки антистрес.
Так.
І вона, значить, така каже, ми приходимо в гості, вона каже, у мене є іграшка. Я кажу, що це? Вона каже, це антистрес. Я кажу, а для чого тобі антистрес?
Антистрес.
Вона каже, ну от коли я дратуюся, я, значить, от таким чином якби заспокоююсь. Я така думаю, ну не знаю, чого тобі дратуватися? <laughs> Ну чого?
Ти ж дитина.
Ну батьки все роблять за тебе. Тебе опікають, тебе водять на якісь гуртки, розважають, показують тобі мультики, як аніматорами перед тобою скачуть, а тобі потрібен такий антистрес. Це було 10 років тому.
Я собі уявляю, у мене в палаці Донецьк, Палац культури, 1990, получається, четвертий рік чи п'ятий. І в мене такий плакат висить на Палаці культури в Донецьку, в посілку Октябрьський. Курс керування гнівом для дітей.
Ну, ти знаєш, якби отам були,
І там отакі постріли, знаєш, сліди від пострілів реально могли бути.
<laughs> якби були такі заняття,
Боже, в якому щасливому світі живуть наші діти? Я щойно зрозумів. Для них є взагалі все, а тепер для них ще є і курс керування гнівом. Я буду весь тиждень жити з цією думкою.
тебе це дивує.
Так.
Так?
Я, по-перше, запитаю в своєї доньки, чи часто вона гнівається, чи знає вона, що таке гнів, чи може вона розпізнати, що таке гнів. Ну, я її ніколи не бачив в гніві.
Взагалі різні ж емоції.
Знаєш, якщо доросла людина в гнівається, ну це видно, да? Тобто ти можеш... А от я не бачив дітей в гніві.
Да, та правильно ти кажеш, правильно ти кажеш.
Трошки, якщо і по-іншому сформувати, то маленьких бачив, а дорослих дітей от 7-6 років в гніві я не бачив.
Всі ми діти, тільки хтось доросліша дитина, хтось ще менше.
Клас. Ні, клас.
Прожила ще менше, тому
Це дуже неочікувана історія. Дуже дякую тобі, що ти її розкопала, що ти її принесла. Що... Це тобі написали, чи ти сама знайшла?
це я знайшла.
Це ти сама знайшла. Прикольно. Прикольно. Це дуже класно. Ну, давай закінчувати, що тоді <laughs> на цій позитивній ноті про гнів.
Все? Все? До побачення.
Будемо закінчувати. Клас, друзі, сьогодні...
Ні, ми не будемо закінчувати, тому що в мене ще є івенти, я не дорозказала, скільки коштує цей курс.
А, давай.
$216 за курс, там, здається, 8 занять. І є можливість оплатити двома частинами.
Угу.
Двома дітьми.
$216 двома частинами.
Так.
Ну, прекрасно, прекрасно.
Так, і ще останнє на сьогодні.
Давай.
Це 30 липня в Гульбарі буде виступ ENLEO.
ENLEO. Угу.
Знаєш?
30 липня.
Ти знаєш такого виконавця?
Ну, я вже знаю, я дізнався про виконавця ENLEO після того, як Гульбаш проголосив, що буде ENLEO одним з хедлайнерів фестивалю. Гульбаш, який буде одразу після 30-го, там з 1 по 4 серпня.
Угу. Ну, тобто тепер ти знаєш. А для тих, хто не знає, я розкажу, що цей український виконавець став відомим після участі в співочому конкурсі «Голос країни», який проходив у 2021 році.
Розкажи.
До цього він був просто Микитою Леонтьєвим з Маріуполя, майже твій земляк, який записував кавер-версії світових хітів і публікував їх в мережі, там, зокрема в Тіктоці.
Угу. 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 Угу.
А він пише власні пісні і перекладає світові хіти. І я подивилася, що на його каналі в Ютубі найбільше, звісно, переглядів набирають його переклади на українську. І серед рекордсменів то «Інша любов», яку виконує Том Одел, яку він переспівав.
Other Love?
Another Love, yeah.
Another Love. Угу.
Яку він переспівав українською, і за 3 роки її переглянули 15 мільйонів разів.
Клас. 15 мільйонів переглядів.
Ти не знав.
Не знав, не знав.
От цього ти не знав. А на другому місці в нього «Веди мене в храм».
Не знав.
Це Take Me to Church by Hozier.
Take me to the... Ні.
Take me to church, тан тарарараран.
<coughs> Що трапилось?
Далі не пам'ятаю.
Боже, захотілося подивитися ENLEO.
То вона набрала понад 9,5 мільйонів переглядів.
Клас.
І серед його авторських хітів теж є рекордсмени.
Дивись, от нам за 100 переглядів дали 73 центи. <gasps> Проговорився.
Не рахуй чужі гроші.
А за 15 мільйонів переглядів скільки?
Не рахуй чужі гроші. Все його, все його.
Чому?
Ну, тому що то не гарно. Рахуй те, що твоє. Все. А серед...
Друзі, якщо ви знаєте, скільки YouTube платить за 15 мільйонів переглядів, напишіть в коментарях, ну дуже цікаво. Ми просто скоро розраховуємо взяти 15 мільйонів переглядів з Ліною за афішею Калгарівщини. Ви ж подивитеся 15 мільйонів раз одне з наших відео? Обов'язково подивіться.
Одне, одне.
Одне. Просто передивіться. Поставте всі на репіт і от перевіримо, скільки за 15 мільйонів переглядів дають. Ми вам обов'язково розкажемо.
І ми вам розкажемо. Ми розкажемо.
Обов'язково.
Якщо ви не знаєте, ми розкажемо.
Розкажемо.
Так, в нього є, серед його авторських хітів теж є рекордсмени. Це «Психічне порушення», яке набрало майже понад 2 мільйони переглядів. «Чорне море».
А скільки йому років?
Не зможу тобі так сказати.
Коротше, якщо йому до 9, то він може сходити на курс керування гнівом зі своїм психічним порушенням.
Йому не до 9. Ні, йому не до 9. Йому вже... <laughs> Ні, це пісня.
Це пісня.
Пісня, так.
Угу.
А «Чорне море» послухали більше 1,5 мільйонів разів.
А оце я твоя Одеса, ти моє Чорне море. Ні. Ні, то Монатік.
Ні, це інше.
Боже.
Але так, в мене теж така асоціація виникла, коли я її слухала.
Угу.
І його пісню «Молодість», або кліп на пісню «Молодість», так можна сказати, подивилися мільйон разів.
Мільйон разів.
Так. І все це можна буде почути за $40 в Гульбарі 30 липня о 19:00.
А потім його ж ще можна буде побачити на Гульбаші, якщо ви поїдете на фестиваль Гульбаш.
Приходьте.
Так.
Все?
Так.
Тепер все?
Так.
Точно все?
Точно. На сьогодні все.
Друзі, хочу сказати, що ще триває хода Олександра Киянки. Кияниці.
Кияниця.
Ой, божечки. Ще триває хода Олександра Кияниці. Ми нещодавно приїхали до Олександра, він завітав в Кокрейні до пласта, до пластунів. Це було дуже класно. Ми приїхали познімати цю історію, підтримати, привезли їм пончиків. І він збирає, продовжує збирати на допомогу українським лікарням. І станом на четвер було більше 15 тисяч доларів, запланованих 20. У нас є сюжет, подивіться сюжет на UCAN Radio.
Зібрані.
А?
Уже зібрано 15 з 20.
Вже зібрано, да, 15 з 20 тисяч доларів було, і ми такі стоїмо, спілкуємося, і він такий: так, а що, скажіть, будь ласка, якщо ми переберемо, ми ж можемо підняти трошки ліміт, щоб ще, бо він дуже оптимістично налаштований, друзі, бо за 3 дні він буде йти до 28 липня, а за 3 дні назбирали вже 15 тисяч доларів з необхідних 20, яких він хотів забрати. По-перше, Калгарі, ви допомагаєте і підтримуєте Олександра в його ході, і так швидко збираєте гроші. По-друге, сума ще не закрита. Якщо ми навіть закриємо 20, то можна побити той рекорд і робити більше, більше і більше. Давайте підтримувати Олександра Кияницю в його ході, яку підтримує, ну, все українське ком'юніті Альберти тут.
Все.
Па-па!
You're listening for UCAN Radio.